Добрий день, шановні учні або їх батьки. В цьому відео я розкажу, як користуватися шкільним обліковим записом. Хочу наголосити, що цей обліковий запис треба отримати у класного керівника. Це корпоративний шкільний обліковий запис. Це обліковий запис Google, але він має певні обмеження, зв'язані з віком і так далі, а також має деякі переваги. Тому особистий обліковий запис, якщо у вашої дитини або у вас є просто пошта Google, не підходить для роботи з шкільними завданнями. І саме для цього вам створений шкільний обліковий запис, і ви маєте працювати саме з ним. Давайте подивимося, які є особливості і як це робити. Ну, по-перше, маю сказати, що краще за все з цим обліковим записом працювати у веб-оглядачі, у веб-браузері Google Chrome. Якщо у вас його немає, його легко завантажити, встановити. Якщо ви не хочете, ви можете працювати, в принципі, в будь-якому сучасному браузері. Там все має працювати так само, але не виключені певні артефакти. Тому все ж таки рекомендується працювати в Google Chrome, хоча й не обов'язково. Але все ж, якщо ви працюєте в Google Chrome, то треба зробити наступні дії. Найправильніший шлях, той, який точно буде добре і гарно працювати, це додати свій профіль, оцей шкільний профіль до браузера. Для цього ми не на сторінці Гугла заходимо в обліковий запис, а прямо тут, в профілі Гугла, от на цій картинці натискаємо. Якщо тут у вас там хтось уже працював, то треба буде додати обліковий запис. Якщо ні, то треба буде просто увійти до облікового запису. Якщо ж от у мене є декілька облікових записів, ми можемо додати. Тут нам пропонують зайти до свого облікового запису, і ви вводите той e-mail. Зверніть увагу, після собачки має бути 46.ukr.education. Ну, а тут ваші дані, тут у вас буде щось своє. Отож, ви маєте ввести саме цей, Ctrl-V я натискаю, цю електронну адресу. Після того вам запропонують ввести пароль. Пароль вам також має дати класний керівник.
Ви можете подивитися, чи він співпадає, натиснути далі. Після цього є певні умови, їх треба прочитати, натиснути кнопку «Зрозуміло», і вам запропонують створити новий пароль. Дуже важливо на цьому місці зробити такий пароль, який ви точно будете пам'ятати, перевірити розкладку клавіатури, що ви вводите його на правильній мові і так далі. І найкраще записати в щоденник той пароль, який ви створили, тому що його відновлення не є великою проблемою, воно можливо, але це відновлення, воно відволікає, це робиться просто вручну, і тому відволікає ваших вчителів від основної роботи. Я дуже просив би все ж таки створити такий пароль, який ви точно запам'ятаєте і будете вводити його без усіляких проблем. В принципі, це треба буде зробити фактично один раз, але так чи інакше, все одно запишіть його, щоб не було проблем з авторизацією. Значить, тут вам звертаю увагу, що в мене інтерфейс англомовний, я взагалі і учням раджу ставити англомовний інтерфейс, але якщо у вас україномовний, нема жодних проблем. Тиснемо, там відповідає на питання, все підтверджуємо, і у вас створюється окремий браузер типу того для цього облікового запису. І тепер, якщо вам потрібен працювати там мамі, татові або з вашим обліковим власним записом, ви просто натискаєте на цю кнопочку і переходите до свого облікового запису. Треба працювати по школі, натискаєте і переходите у шкільний обліковий запис. Ви можете його налаштувати, колір і так далі. З цього моменту все налаштоване правильно. Далі, в принципі, всі особливості роботи вичерпано. Тобто ви маєте просто створити ще один профіль на своєму браузері. Якщо у вас браузер інший, то просто на сайті Google заходимо в цей обліковий запис і там працюємо. В цілому це все. Тепер перейдемо до того, як працювати з системою Гугл-клас, в яку вчителі будуть додавати свої курси, матеріали і завдання. Це також дуже важливо, тому давайте розглянемо. Для цього переходимо на сайт Гугл-класу. Можна його знайти в пошукачі або просто натиснути ці крапочки і тут вибрати Classroom або Google Class, дивлячись, якою мовою у вас інтерфейс. Тут вам запропонують, чи правильно ви, спитають у вас, чи правильно ви обрали правильний обліковий запис, продовжити, обираєте студента і заходите от в таку На таку сторінку. Скоріш за все, коли ви зайдете на цю сторінку, у вас буде тут багато курсів, до кожного з яких треба приєднатися, тому що кожен предмет буде окремий курс. Відповідно, ну, у мене зараз один тестовий, у вас також він є, ви можете також до нього приєднатися. І, власне, тоді ви потрапляєте в цей клас. Ну, тут будуть вам підказки, ви також можете і ними користуватися. Інтерфейс Google класу дуже простий. У вас є стрічка там, де є певні новини. Це просто інформаційна історія. Тут можна залишати коментарі, якщо це дозволено вашим викладачем, але практично ми не користуємося стрічкою, просто як інформаційне таке повідомлення якесь. Основна сторінка – це завдання. Завдання. Тут у нас перелічені ті завдання, які є на цьому курсі, поділені на теми. Також завдання, які вам треба виконувати, можна побачити отут три менюшку відкриваємо і не виконані. І всі завдання з усіх курсів або з якихось конкретних ви будете бачити тут. Давайте подивимося, які можуть бути завдання. Завдання можуть бути без терміну, бачите, якщо термін не вказано, ось таке завдання. І можуть там цей тиждень, наступний тиждень, пізніше і так далі. Вони отут от згруповані за терміном, коли їх треба здавати. Ну, почнемо ми з першого. Тест 1, тестовий. І відкриємо це завдання. Як виглядає завдання, яке вам дає вчитель? Фактично є назва цього завдання, є який вчитель коли виклав його, і далі формулюється завдання. Додайте будь-який скріншот. От в мене таке завдання, з інших предметів можуть бути інші. Ну, власне, я думаю, що з інформатики точно, якщо у вас вона є, але може з інших предметів, вам також доведеться робити скріншоти, тому давайте навчимося заодно, вбиваючи двох зайців одним пострілом, навчимося робити скріншоти. У сучасних системах Windows є програма, яка називається Snipping Tool. Я рекомендую використовувати її. Є й інші способи робити скріншоти, але це, як на мене, найзручніший. Запускаємо її. Тут за замовченням у нас Rectangle Mode, тобто режим прямокутника, і натискаємо плюсик і робимо скріншот тої області екрану або всієї, яку вам треба. Потім натискаємо на іконку дискетки, щоб зберегти. Ну, наприклад, на робочому столі я хочу зберегти цей скріншот. Програму після цього можна закривати. Отже, що треба зробити, щоб здати роботу? Кожен вчитель пише, що він вимагає в якості результату роботи. Треба уважно читати завдання і дивитися, що конкретно вам треба прикріпити до роботи. Це важлива історія. От зараз я написав «додайте будь-який скріншот». Ми його тільки що зробили і будемо додавати. Отут справа ви бачите віконце «Ваша робота». Для того, щоб додати вашу роботу, вона може бути в різному вигляді, натискаємо кнопочку з плюсиком. Ну і тут є різні варіанти, ви можете використовувати будь-які. В нашому випадку це файл, тому ми натискаємо на файл. Тут також можна його з мого диску або ще звідкись завантажити, а можна просто натиснути кнопку Browse і вибрати цей скріншот на робочому столі. Ось він в мене є. Додається скріншот. Після цього моя робота вже тут визначена, що вона така. І якщо це все, можливо, вчитель якийсь попросить у вас декілька файлів, тоді ви ще раз як щось додаєте. Якщо ж ви закінчили, то натискаємо кнопку «Здати». От, будь ласка, робота здана. Все, на цьому цю роботу ви здали, ось вона тут є здано, і ми у невиконаних роботах вже її не бачимо. Бачите, тут її вже немає. Зате вона з'являється у вкладці «Виконано». От, будь ласка, ваша робота виконана. Коли перевірить її викладач, у неї буде трошки інший статус, ми пізніше побачимо. Так, ну давайте ще потренуємося, тому що завдання можуть бути і, наприклад, такі. Скажімо, оце вже завдання з оцінкою. Минуле завдання не потребувало, не передбачало оцінки, а оце завдання з оцінкою. Тут написано 12 балів можна отримати це завдання. Тут завдання таке: додайте скріншот будь-якого вікна. То ми будь-який скріншот, а тепер навчимося робити скріншоти вікна. Для цього завантажуємо програму Snipping Tool або ножиці і включаємо Windows Mode, тобто режим вікна, New, і обираємо просто вікно, яке ми хочемо відскріншотити. От, будь ласка, у нас є таке вікно, і ми можемо також його зберегти, цей скріншот, на робочий стіл.
Або куди вам зручно, закрити програму і додати файл. Але тепер давайте додамо трошки іншим способом. Посунемо вікно, знайдемо цей файл просто на робочому столі. Можна було зробити так само, як ми робили тільки що, але я зараз хочу показати інший варіант. Беремо просто цей файл і тягнемо сюди, і отримаємо також його у якості доданої роботи. Все, натискаємо «Здати» і здаємо другу роботу. Все наче просто, так? Технічно не повинно бути будь-яких питань. Написано «здано», значить все в порядку. Тепер дивимося невиконані роботи, і у нас залишилася одна невиконана робота з власною системою оцінювання. Тут у нас, дивіться, тут є значить, завдання 12 балів, і нижче перераховані критерії, за якими буде вчитель вас оцінювати. От, наприклад, якість, да? От 4-бальна, 5-бальна система оцінювання, якість ідеально, добре, зараховано і так далі. Можна натиснути, мабуть, що ні, не можна. Ну, власне кажучи. Крім того, до речі, відразу хочу звернути увагу вашу, що якщо з завданням виникають певні труднощі, викладачу можна написати приватні коментарі. Приватні коментарі саме тут, коли вже ви відкрили, тут можна написати, наприклад, не зрозуміло, пункт 2. Потрібно прізвище чи ім'я. Я маю на увазі якесь питання, зараз придумав з голови просто, і відправляєте його вчителю. Коли вам відповість, його відповідь буде також тут. Ну і відповідно, тут вас просять додати документ зі своїм побажанням однокласники. Тепер ми можемо використати от таку штуку. Взяти плюс документи, Google документ. Зараз він буде створений, такий документ. Так. У мене заблокувалось.
Заблокувалось спливаюче вікно, ми його зараз дозволимо. Це закриємо, мабуть, і ще раз зробимо. Спливаючі вікна, просто браузер мій заблокував, а нам треба, бачите, тепер відкривається документ. І тут побажаємо щось однокласникам. Бажаємо всім, я розумію, всім миру. Так, ну і, власне кажучи, дивіться, да, тут, якщо ви використовуєте цю систему, прямо тут є кнопка «Здати». Ми можемо його здати. І перейдемо тепер вже ми можемо здати роботу прямо звідси. І цей документ буде здано в якості виконане завдання. Все, давайте подивимося ще раз. Здане завдання, невиконаних завдань у нас, побачимо зараз, що їх немає. Виконані є всі виконані, їх стан здано. Зараз я зайду в обліковий запис вчителя, їх перевірю, і ви побачите, як вони виглядають після того, як вони вже є перевірені. Ну що ж, я перевірив ці завдання, і давайте тепер побачимо, як вони виглядають в системі. Оновимо сторінку. Зараз вона оновлюється. Ну, власне, ми вже бачимо, що виконані завдання, призначених немає, але виконані завдання. От, будь ласка, перший тест. У нас поставлена птичка, значить, ми все зробили, з оцінкою поставлено 12. А отут у нас 9,6. Що ж там не так? Давайте подивимося, відкриваємо роботу. До речі, мені відповіли, що прізвище, так, і дуже дякую за таке побажання. Але бачимо, що викладач порахував, що в такому побажанні немає якоїсь фішки. О, вибачайте, в мене пропав інтернет трошечки. Зараз налагодимо. Так, інтернет з'явився, можемо бачити. Да? Отже, ми бачимо, що в нас є 9,6 12, тобто оцінка хороша, майже 10, але от якоїсь фішки не вистачило вчителю. Ну, власне, Власне, я думаю, що все зрозуміло. Єдине, що треба сказати окремо, що якщо ви побачите тест 1, зайдете в цю задачу, ви будете бачити стан «Повернено». Інколи таке буває, коли на оцінку ви виконуєте завдання і його не приймає викладач, він вам його повертає, але тоді воно знову повертається у невиконані завдання. Але ж робота без оцінки, її, ну, те, що її повернено, означає, що просто викладач її бачив. Тому це не має вас лякати. Якщо вас лякає, то ви дивитеся в невиконані завдання, і якщо тут нічого нема, то ви впоралися з усім. Отака проста система. Я сподіваюся, не виникне жодних питань, але якщо виникне, можете їх задавати через класного керівника або прямо в коментарі до відео. Пишіть, і я попробую відповісти на ваші питання. Всього найкращого, успіхів, все буде Україна. До побачення.